Команда Сергія Реброва проведе передостанній поєдинок у груповому раунді кваліфікації на чемпіонат Європи. У вівторок, сімнадцятого жовтня, збірна України зіграє проти команди Мальти у матчі восьмого туру відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Гостьовий для синьо-жовтих поєдинок відбудеться в Такалі на національному стадіоні. Початок зустрічі о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Для обох збірних це буде другий матч під час жовтневої міжнародної паузи. Раніше збірна України здобула перемогу над Північною Македонією два нуль, а Мальта розгромно програла Італії нуль чотири. В іншому поєдинку восьмого туру групи Сі в Лондоні зіграють збірні Англії та Італії сімнадцятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Трансляція матчу Мальта-Україна буде доступна в ефірі місцевих телеканалів Суспільного, окрім О Ті Ті-сервісів. В інтернеті поєдинок покаже лише медіасервіс Мегого. Ну а також буде голосова онлайн-трансляція на нашому YouTube-каналі. Пс. Мало хто знає, але у своєму телеграм-каналі я залишаю посилання на безкоштовну трансляцію. Тому в описі цього відео переходимо до телеграм-каналу. Також там є багато чого цікавого для вас. Вам сто відсотків сподобається. Підписуйтесь. За підсумками семи турів, збірна України з десятьма очками посідає третє місце в групі Сі. Лідирує з тринадцятьма балами збірна Англії. На другій позиції Італія, також десять. На четвертій сходинці Північна Македонія сім, остання збірна Мальти нуль. Також англійці та італійці мають один матч у запасі. До фінальної частини чемпіонату Європи вийдуть по дві найкращі збірні з кожної групи. Володарі ще трьох путівок на континентальну першість будуть визначені в плей-офф, куди потраплять дванадцять команд залежно від їх виступів в Лізі націй дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Що це означає? Якщо станеться так, що збірна України не посяде другу сходинку у відборі на Євро і не потрапить напряму, то у нас є шанс зіграти через плей-офф. Але і тут є певна умова. Нам потрібно вболівати за збірну Шотландії, щоб вони вийшли напряму. Чому? Тому що у Лізі націй збірна Шотландії посіла першу сходинку у групі Б. Ми ж посіли сходинку номер два. Таким чином, якщо збірна Шотландії вийде напряму, то місце зіграти в плей-офф передається збірній України. На даний момент якраз шотландці лідирують у своїй групі відбору Євро двадцять двадцять чотири. Але все поки що в руках Сергія Станіславовича Реброва, тому давайте не будемо забігати вперед. Все ж такий варіант є, однак я думаю і надіюсь і вірю в те, що збірна України посяде другу сходинку і ми зможемо перемогти збірну Мальти в найближчому поєдинку, ну вже і в листопаді перемогти збірну Італії. Ну а як думаєте ви? Пишіть про це в коментарях.
Матч проти збірної Македонії став для деяких футболістів збірної України ювілейним, а саме Тарас Степаненко провів вісімдесятий матч у складі головної команди. Микола Матвієнко відіграв свій шістдесятий матч за збірну, а Ілля Забарний аж тридцятий. З чим ми хлопців і вітаємо. Одразу два футболіста покинули табір збірної України перед грою з Мальтою. Сергій Кривцов та Руслан Малиновський залишили розташування збірної. Кривцов має м'язове ушкодження стегна, ну а Руслан Малиновський у матчі з Північною Македонією отримав третє попередження у нинішньому відборочному циклі, а тому не зможе взяти участі у наступній грі проти збірної Мальти. Все, друзі, на сьогодні це всі цікаві новини, які хотів би вам розповісти. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Хай вас всіх береже Бог. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!